Хочу записати відео. Сьогодні я попікла руку. Бачите, такий якби опік. Вот. Ну, на самом деле опік був набагато більший, просто зменшилося зараз. І я пшикала баньо на цей участок шкіри. Тобто біль зменшилася, ну, практично вже не болить. Бо знаєте, якщо попечеш, то сильно, сильно якби болить. Бо бачите, трошки волдир, ну, навіть шкірка якби відслоїлася, такий опік. Але що хочу сказати, що допомагає, на самом деле я дуже здивована, тому таке коротеньке відео вирішила записати. Кому буде корисно, будь ласка, звертайтеся, тому що це дійсно дуже такий чудодійний, можна так сказати, продукт в компанії. І хорошо работає.
Сучасна молодь цього не знає. А от мої однолітки чітко пам'ятають, як ми роками, <laughs> десятиліттями щодень і в мороз, і на сонці ходили на виробництво, на підприємство працювати по 8 годин на добу. Уявіть собі, 8 годин на добу, і що сьогодні пенсіонер має у пенсійному забезпеченні? До речі, пенсія, щоб ви знали, це допомога, матеріальна допомога на проживання. То як можна прожити на 2-3 тисячі сьогодні, не маючи під собою жодного, скажімо, капіталу? Особисто я ще маю 4 роки до пенсії, але я не розраховую на ті 2-3 тисячі. Я сьогодні дійсно плідно працюю в гарній компанії, яка щедро винагороджує активних працівників, яка дає нам змогу сьогодні мати гарне матеріальне забезпечення і тим більше попрацювати на перспективу. Тому розповім, навчу, допоможу, підкажу, проведу, стільки треба, стільки буде вам потрібно, для того, аби і ви наслідували мій приклад, працювали в задоволення. До речі, зараз іду на офіс, приходжу туди раз-два на тиждень, а так переважно працюю з дому і зовсім не 8 годин на добу. Тоді, коли є бажання, коли є енергія, коли є ресурс. А він з нашою продукцією, з нашою компанією, у кожного з нас є завжди.